Друзі, вітаю вас у себе на каналі. Ця білосніжна красуня – фаленопсис сорту Сого Юкідан. Зазвичай їх продають підлітками у розмірі один і сім або два і п'ять. Свою я також купувала у розмірі два і п'ять. Перше її цвітіння було на п'ять квіточок. З кожним роком орхідея дорощувала на кущі по одному-два листа. І, відповідно, щороку збільшувалась кількість квіточок на квітконосі. Цього року їх десять. Вони білосніжні і великі, розміром дванадцять сантиметрів. І вірю, що за декілька років квітконос буде такий ж самий великий, як на фото у садівників. Особливістю цього сорту є те, що на бутонах, а в подальшому і на зворотньому боці пелюсточок залишається рожевий відтінок. У інших білих сортів цього немає. Бутони зазвичай у білих орхідей мають салатовий відтінок. А ще на листях зі зворотнього боку можна також помітити злегка рожевий відтінок. Зазвичай у інших сортів листя салатове і немає такого відтінку. І ще однією особливістю цього сорту є губа. Вона має по краях жовто-зелене забарвлення, по центру біла і закінчується такими довгими жовтими вусиками. У інших сортів, я порівнювала з іншими білими орхідеями, вусики білі. За весь час спостереження за цим сортом я не помітила ніяких недоліків. Орхідея не примхлива, не потребує якихось додаткових умов по догляду. Довго цвіте. І якщо ви любите сорта орхідей з великими квітами, то Сого Юкідан саме для вас. Сподіваюсь, моє відео було корисно для вас. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей і нових сортів!